Я могла б сказати, що це фільм на рівні студентського кіно, але це теж було б неправдою, бо студентські фільми бувають дуже талановиті. Головне – це бачення і цілісність. І Малевичу саме цього і бракує. Протистояння Малевича із художником Володимиром Татліном. Його у фільмі грає Олександр Новіков. Знов-таки, крутий фокус для історії. Два художники, які обидва є талановитими та одержимими мистецтвом, що конкурують між собою. Це дійсно плідна і цікава зав'язка. Згадайте той же фільм Крістофера Нолана «Престиж», де два фокусники у гонитві за успіхом та визнанням знищували один одного. А тепер уявіть, наскільки це був би крутий хід – зняти історію з подібним підходом, але про двох українських художників. Ну, але ви вже, напевно, вгадали, що я вам скажу далі. Протистояння Малевича і Татліна – це одна з небагатьох сюжетних ліній, яка присутня протягом усього хронометражу. Але, звісно, вона не працює. Не працює тому, що глядачам не розкривають, хто такий Татлін, тому що глядачам не пояснюють, у чому полягає геній кожного із художників, тому що між персонажами немає цієї ворожої хімії, яка коливалася б від ненависті до поваги. Усе, що могло б зробити цю динаміку цікавою, у фільмі відсутнє.